Вітаю, шановні риболови! Достатньо часто ви хочете зекономити і тому купляєте не у фізичному або інтернет-магазині новеньку катушку, а десь там з OLX, наприклад, або з якогось закордонного інтернет-магазину, або ще десь. Ну, коротше, купляєте катушку з тих самих аукціонів, да, ось возять багатенько катушок, продають. І ось людина теж хотіла зекономити. В більшості випадків насправді все гаразд, людина купляє гарну катушку там, ось, або замовляє OLX доставкою, перевіряє і ловить. Але, на жаль, бувають і дуже неприємні випадки. І ось на прикладі цього сортейта я вам хочу якраз це і показати. Ось людина придбала на OLX, там, я так розумію, або накладним платежем, або OLX доставкою, не суть важливо. На пошті катушечку почала крутити. Ну, достатньо таки, людина говорить, в'язкий хід, не сильно зрозумів. А от коли пішов на риболовлю, почав ловити, відповідно, видавилась збиткова кількість мастил, тому що катушечку, я так розумію, розібрали, напижували густими мастилами, щоб це на пошті не зрозуміли, яка робота механізму. Ось, але на риболовлі, на першій же риболовлі людина все одразу зрозуміла. Катушечка приїхала мені і, на жаль, ось послухайте. Так, ви чуєте певний звук. Повірте моєму досвіду, механіка, редуктор, головна пара, серце катушки. Можна називати по-різному, але механіка цієї катушки мертва. Тобто там я відчуваю серйозні пошкодження, якісь забої, кручу прям тракторний хід в руку. Коротше, головна пара тут померла. Причому, до речі, я <clears throat> вже стикався з цими випадками, мабуть, вже більше 3-4 випадків. Я їх точно не рахував, коли ось саме оця модель сортейту береться прям по заводу, вона там все гарно змащена, але від навантажень у неї помирає редуктор. З цим я вже стикався. І, я так розумію, тут була та сама історія. Людина купила, почала навантажувати її як силову катушку, дуже швидко пошкодила редуктор, зрозуміла, що біда, полізли, розібрали. Ось я навіть по тому гвинту пошкодження незначне бачу. Тобто катушечку, я так розумію, розібрали, набили густими мастилами для того, щоб продати, і для того, щоб людина, яка буде на пошті крутити цю катушку, не зрозуміла її фактичний стан. І таким чином надурили людину, яка її купила. Катушку купили більше 10 тисяч, за неї віддали. І Я коли власнику телефонував, я йому одразу сказав, що тут катастрофа. Так, ось головна пара нашого багатостраждального Сертейта, да? Давайте покажу вам, який знос та пошкодження вона має. Давайте ще збільшимо. Бачите, ось це пошкодження. Доволі таки серйозне. І тут ось бачите, да, яке пошкодження зубця. Значить, дивіться, який розвиток подій можливий, або ж банально редуктор міняється, тобто завжди власнику я пропоную, або ми міняємо редуктор, або ж дивіться, якщо, як в даному випадку, я бачу не скільки знос, а шершавість поверхні, тобто дивіться, знос — це коли стирається зубчик, стирається, да? А тут більше я бачу шершавість, тобто поверхня зуба, вона рихла. Ну, ось. Це, до речі, так не дуже видно, а ось мікроскоп мені доволі таки гарно помітно. Тобто, як такого зносу самого зубця по головній парі ще немає, а більше є така шершавість поверхні. Тобто в цьому випадку можна, доволі таки довга нудна процедура, пройтись поліровочним таким, є спеціальний маленький станочок, по кожному зубчику головної пари згладити оцю ось дуже таку грубу, оцю ось шершаву поверхню. Ось. Коли навіть пінцетом вожу, тут прям як наждак. Ось. І власником було вирішено, що ми відновлюємо саме цю головну пару. Ось. І виконую роботу, обслуговування, поліровку і покажу вам результат. Закінчено реставрацію в сервіс. Наш багатостраждальний Сертейт. Так. Ну, катушка стала працювати набагато тихіше, м'якше, краще. Тобто поліровка плюс коректна схема мастил і максимально відновив роботу. Ось можете послухати.
Вже такого рокоту не відчувається, таких шумів. Ну, є зовсім невеличкий звук механіки. Само собою, ви бачили пошкодження на головній парі, абсолютно ідеальну роботу очікувати не доводилося, але результат доволі таки непоганий. Я задоволений. Катушечка працює м'яко, тихенько. Є зовсім невеликий звук механізму, і ловити буде в рази комфортніше. Ось таким чином катушечку відновлено. Всього доброго, до побачення.